Всім привіт! Сьогодні я хочу показати мої городи. Ви будете їх, правда, оцінювати. Ну і поки я там щось тут роблю, підпишіться на канал. Так, йдемо. Крутимося, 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 поки ви підписуєтесь. Коротше, йдемо. Йдемо. Так, це перший город. Це номер перший. Ну, тут все так файненько, тут все світиться, я нічого не збираю. Мені не треба грошей, у мене вже багато. Коротше, тут все так. Ну, світиться, так? Я не хвастаюсь, але воно тут дороге. Все. Я тут не збираю вже кілька, дуже довго. Тут мутації падають. Ой, тут я завжди ховаюсь, якщо граємо в хованки. Дуже. Тут ніхто мене не знаходить, бо думає, що там місця немає. Ну, коротше, це прикольний город. Цей город я все, всій час е, я ухажував за цим городом. Е, кілька я грав у Grow a Garden. І, ну так, прикольно. Ну, так, все прикольно. Ну, тут у мене, коли заходити, тут теж дуже прикольно. Тут так якби всяке стоїть, лимонад можна, вафельку взяти. Тут у мене такі барні нади. То й тут так прикольно. М? Тут великі дуже кокоси. Пальми від кокосів. Так, тут ці N P C часто. Ну, коротше. Так, це прикольно тут. Дуже прикольно. Мені. І це вже йде друге. Це і другий город, номер два. Во він. Прикольний. Ні? Це я лише два дня, можна сказати, навіть один. Або навіть півгодинки. І це просто мені десь чотирнадцять грандмастерів і всяких мастерів, спрінклерів понакладав. І в мене це все таке. Тут романеско саме найбільше, воно gold виросла. Тут з Elder Strawberry дуже великий. Ну, за Грандмастер Спрінклер, це все може таке бути точно. Я тут чотирнадцять, так що це не один.
Так, заходити тут можна лише одним вхідом. Інакше не можу. Тут. Так. Ну, там ще є яйця. Ну, їх придавило там цими фруктами, треба потім їх буде відкривати. Бо я потратив дуже-дуже-дуже дуже дуже багато грошей. Дуже багато грошей. Ну і коротше. Е, я, я не хочу розбирати цей город. Ну і так, всім па-па. Сьогодні ви можете оцінити в коментарях.